17 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 3 удари по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х-59 та 6 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 5 пунктів управління, район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів та артилерійський засіб рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку, мають частковий успіх південніше Роботиного Запорізької області та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області пролунали вибухи. Збройні сили України провели успішну операцію по ракетному ураженню аеродромів у тимчасово окупованих Бердянську та Луганську. Рашисти понесли значні втрати. За наявними даними знищено 9 гелікоптерів різних модифікацій, спеціальна техніка, яка знаходилася на аеродромах, пускова установка протиповітряної оборони, склад боєприпасів. Також пошкоджено злітні смуги аеродромів, втрати особового складу рашистів, десятки забитими та пораненими.